Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, разом з нами в ефірі. Ми вас вітаємо, пане Юрій. Сьогодні ми говоримо про злочини росіян, але знаємо, що ніколи про них не можна говорити в ретроспективі. Росіяни не сплять, окупант, ворог не спить, і він планує вже наступні атаки. Скажіть, ось на тепер, зокрема, від повідомлень О К «Південь», зрозуміло, що нетипова активність і присутність росіян в акваторії Чорного моря. Чи означає це, що росіяни вже готові до наступної ракетної атаки?
Вони готові постійно до ракетних атак, ми вже про це не раз наголошуємо, як з Чорного моря, так готові і завдати авіаційних ударів. Чому готові? Тому що для авіації, зрештою, немає такої великої проблеми піднятися в повітря і вже за годину вийти там на бойовий курс. Я маю на увазі стратегічну авіацію. Для тактичної авіації взагалі не є теж часові рамки, готовність до виліту постійна. А нас, нам, ми маємо бути в готовності до відбиття цієї повітряної агресії, як і до агресії із кораблів, які знаходяться в Чорноморському флоті. Я вже говорив про це не раз, я ще раз кажу, що нікуди кораблі не діваються з Чорного моря, вони можуть переміщуватися з бухти там в море і виводити на бойове чергування різну кількість носіїв. Питання в тому, скільки готові окупанти в черговий раз вистрілити по Україні, по наших мирних містах, по нашій інфраструктурі і так далі. І так далі. Що стосується калібрів, то от, от останній обстріл, який був у нас дев'ятого числа, було двадцять тих ракет випущено по Україні. І це такий, ну, фактично за обстріл інфраструктури, фактично рекордний показник, тому що саме калібрів було не так багато використано, як було використано ракет Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із, із бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Саме вони найбільший відсоток цих ракет обстрілів нашої інфраструктури був саме стратегічної авіації.
Пане Юрію, я одразу поточню, в контексті протидії цим ракетним загрозам, ну, про які ви щойно говорили, про які ви зазначили, що вони досі зберігаються і є надвисокими. Давайте згадаємо от кілька заяв, досить таких серйозних, резонансних на нашу користь. Маріуш Блащак, очільник Міноборони Польщі, каже, що питання створення авіаційної коаліції – це питання часу. Анджей Дуда, який нещодавно говорив, що Польща готова передати літаки Україні, це питання часу, але просто ми не хочемо робити перший крок, але вони вже роблять перший крок. В двопартійна підтримка є, де сенатори вимагають від Пентагону Ллойда Остіна вже говорити конкретно про передачу еф шістнадцять. От наявність літаків найближчим часом, ну давайте про радянські зразки поки що говорити, вони покращать ситуацію стосовно ракетних обстрілів? Адже ми знаємо, що літаки так само можуть знищувати ракети в повітрі.
Суттєво не покращать, одразу скажу, тому що це посилить наші спроможності. Літаки виконують ряд функцій з патрулювання повітряного простору України, з, з винищувального прикриття, так, вони прикривають ударні групи штурмовиків та бомбардувальників, з літаків, такі як, про які йде мова, міг двадцять дев'ять, завдаються удари проти радіолокаційними ракетами ХАРМ по П П О противнику. І літаки, зрештою, як ви і сказали, є частиною, зрештою, протиповітряної оборони, тобто під час масованих ракетних атак е, намагаються перехоплювати і крилаті ракети, і дрони камікадзе «Шахед». Але зразу зазначу, що радянська техніка, яка у нас є на озброєнні, саме ті міги, не є ефективною зброєю проти е, от, власне, зброї терору, терору проти тих крилатих ракет та дронів. Тому що морально застаріли техніка і ракети, і е, радари, радіолокаційна станція бортова літака, ну, не можуть ефективно здійснювати. Так, вони збивають, збивають е, невеликий відсоток, але навіть ця допомога, вона е, теж буде для нас е, потрібною, відчутною, тому що ми не маємо інших сьогодні засобів воювати.
І тоді наступальні дії, які плануються на весну Збройними силами України, контрнаступ цей великий, так? І в наявності вже маємо, ну, принаймні, про кілька десятків цих радянських літаків міг двадцять дев'ять можемо говорити. Вони ж суттєво допоможуть нам в, при, при цій ході.
Ну, я вам скажу так, у нас сьогодні в Україні п'ять бригад тактичної авіації, саме винищувачів. Так, є ще бригада бомбардувальна, є ще бригада е, штурмовиків. Е, п'ять бригад – це дві бригади Су двадцять сім і три бригади міг двадцять дев'ять. Одна бригада – це, ну, фактично три ескадрильї, в ескадрильї дванадцять літаків. Ну, е, я просто розумію, що всім хочеться вірити в те, що дійсно все швидко буде ставатись, і контрнаступ, і так далі. Але ці літаки, ну, не можуть суттєво наростити бойовий потенціал для того, щоб завдавати ударів. Ми ж вже говорили неодноразово, що, що потрібно для досягнення успіху в контрнаступальній операції. Це зупинити ворога на його, його атакувальні дії, далі завоювання переваги в повітрі, а це можна досягти потужними засобами П П О сучасними, також і сучасними винищувачами, які забезпечать це панування в повітрі на окупованій території. І перебити логістику постачання ворога, тобто його постачання боєприпасів, пальним і так далі. І тоді контрнаступальна операція, вона вже буде приречена на успіх. От для цього нам потрібні, власне, сучасне П П О далекобійне і сучасні багатоцільові винищувачі, які можуть швидко забезпечити те, що я сказав.
Дякуємо вам. Ну, принаймні, журналісти військові, які на найскладнішому напрямку, на Бахмутському, сьогодні говорять про те, що ворог, ну, якщо не сто відсотків, то на дев'яносто дев'ять відсотків так точно вже зупинився і вже не веде наступальні дії, а все ж готується до оборони. То, можливо, перший етап, про який ви говорите, що ми маємо зупинити ворога, а, і вже далі, щоб потім його відтісняти назад, то, то він вже розпочався. Дякую вам, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами.